Як експерту позбутись синдрому самозванця і нарешті почати заявляти про себе впевнено, без страху? Саме про це ми детально поговоримо в цьому відео. І я вам обіцяю, що тут ви отримуєте не просто інформацію і якісь рекомендації, а конкретні інструменти, які ви зможете застосувати до себе та отримати результат. Всім привіт! Мене звати Діана Марценюк, я професійний практикуючий коуч в сфері реалізації в діяльності та стосунках з собою. І в своїй роботі я дуже часто працюю з експертами, і серед запитів експертів, які звертаються до мене, дуже і дуже часто зустрічається запит «Мені заважає синдром самозванця. Я так хочу заявляти про себе, але я боюсь, але я відчуваю себе невпевнено» і так далі. І, звісно, ми над цим глибоко працюємо в індивідуальній роботі, але в цьому відео я хочу розкрити те, що, на мою думку, має бути доступним абсолютно для всіх. Отже, поїхали. Якщо ти дивишся це відео, то, я думаю, це вже означає, що ти маєш якусь експертність в чомусь, неважливо насправді, в якій це ніші, тому що те, про що ми будемо говорити тут, воно може бути застосовано абсолютно будь-де. Але ти відчуваєш невпевненість і тобі складно проявлятись, монетизувати свої знання, бути цінним експертом для більшої кількості людей через е, цей славнозвісний синдром самозванця, страхи та невпевненість. Але хороша новина в тому, що в більшості випадків сумніваються в собі і в своїй експертності саме ті, хто насправді цю експертність мають. Але я прекрасно знаю, що усвідомлення цього, воно не завжди заспокоює, тому давайте розберемо, як позбутись синдрому самозванця і заявляти про себе без страху. Що взагалі таке цей синдром самозванця? Це коли ви піддаєте сумнівам свою експертність, коли ви сумніваєтесь, а чи достатньо я маю експертності для того, щоб цим ділитись? А чи точно я вже маю той рівень, чи точно я вже доросла, чи доріс до того, щоб вже за гроші це продавати, або підняти прайс і так далі. Особливо ця проблема, вона проявляється в тих, хто ще тільки на початку свого шляху, вже має якісь певні знання, вже пройшов якесь навчання, але ще має невелику кількість досвіду. Але насправді скажу так, що навіть маючи великий досвід, я знаю дуже багатьох експертів, які вже профі в своїй справі, але все одно цей синдром самозванця не покидає. І якщо ви себе в цьому впізнаєте, то ви в цьому насправді не одні. Також це дуже часто проявляється на етапі, коли вже розумію, що хочеться рухатись кудись далі, вже хочеться працювати з іншими клієнтами, вже хочеться працювати за іншим прайсом, але виникає ось цей сумнів. А чи достатньо, а чи точно я вже можу це робити? А чи достатньо моєї експертності для цього?
І коли цієї внутрішньої впевненості не вистачає, то, звісно, це дуже сильно впливає як мінімум на те, як ви себе відчуваєте просто. І, звісно, це впливає на ваші результати. Тому що якщо, да, перше правило і перше, що потрібно вам зрозуміти зараз дуже чітко, що поки ви не усвідомите свою цінність, інші також її усвідомлювати не будуть. Або будуть, але зовсім не тією мірою, якою вам би хотілося. І вам може здаватись цей момент, що більша кількість підтримки, відгуків, кейсів інших людей буде додавати вам більше впевненості і цінності. Але насправді це не так, тому що коли немає ось цієї внутрішньої впевненості в собі, коли немає внутрішньої усвідомлення своєї цінності і коли цей самозванець продовжує сидіти всередині, то всього цього зовнішнього, як би багато не було відгуків, як би багато вам людей не казали, що ви класні, цього все одно, якщо і буде вистачати, то зовсім на короткий час. І тому потрібно будувати впевненість в собі, як в експерті, в першу чергу всередині. Як це зробити? Давайте розберемо покроково. І перше, що допоможе вам позбутися синдрому самозванця, згадайте, що вами рухало на початку. Ви можете прямо зараз поставити відео на паузу і згадати, дати собі відповідь на питання. А чому я взагалі прийшла чи прийшов в свою сферу? Що мною рухало? Що мені хотілося цим нести в світ, нести людям? І що взагалі мені хочеться робити далі? Для чого я тут? А даючи відповіді собі на ці питання, ви ще раз нагадаєте собі, що ви тут не просто так. І ви маєте якусь цінність, якою ви хочете ділитися. Другий інструмент, який працює дуже потужно. Тут важливо просто, чітко і холодно проаналізувати конкретно, що ви вже маєте для того, щоб мати право вважати себе цінним експертом в своїй справі. Тут важливо максимально дати прям собі, знаєте, таку установку. Так, все, зараз я вимикаю свого внутрішнього критика і просто холодно аналізую. І тут ваша задача проаналізувати, які навчання ви вже пройшли, тобто, що конкретно ви зробили, які навчання ви пройшли для того, щоб мати знання в своїй справі. Які навички та знання ви вже маєте, якими вже володієте, скільки в себе вклали фінансово, скільки коштує ваша експертність вже на даний момент. І тут я вам рекомендую рахувати все. Великі, маленькі продукти, які ви купували, курси, які проходили, навчання, університет, якщо він пов'язаний з вашою діяльністю. Хоча насправді я завжди кажу, що будь-які знання, які ми отримуємо, вони завжди ведуть нас до чогось наступного. Тому навіть якщо вам на перший погляд може здаватись, що ой, да ці знання, вони десь там далеко, десь вони були отримані, але насправді вони взагалі там цього не стосуються, того, чим я хочу займатися зараз. Насправді це не так, тому що сто відсотків ви там теж отримали щось, що ви будете застосовувати. Тому обов'язково проаналізуйте взагалі все, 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 що ви вклали, і коли ви побачите цю цифру, скільки ви в себе вклали, я думаю, що це вже додасть вам більше впевненості. І також проаналізуйте, який ваш минулий досвід є цінним в цьому напрямку, в якому ви реалізовуєтесь або збираєтесь реалізовуватись зараз. Насправді, дуже часто ми знецінюємо і заперечуємо те, що якийсь наш досвід минулий, навіть якщо це була абсолютно інша діяльність, насправді дуже сильно впливає і дуже багато всього дає в рамках поточного або майбутнього, того, чим ми хочемо займатися. На перший погляд вам може здаватися, що це дійсно зовсім різні діяльності і що в них взагалі спільного. Але насправді, так само, як і знання, кожен наш досвід готує нас до попереднього. І, скоріш за все, навіть якщо ви раніше займались чимось абсолютно, абсолютно категорично протилежним, все одно ви там отримали якісь навички, якісь знання, якісь софт-скіли свої прокачали, якісь особистісні якості, які вам можуть бути дуже і дуже корисними в тому напрямку, в якому ви збираєтесь реалізовуватись зараз, ну або вже реалізовуєтесь. Третій крок – визначте свій справжній страх. Дуже важливо усвідомити, чого насправді ви боїтесь, і тоді ви зможете цей страх прибрати. Що мається на увазі? Якщо ви боїтесь заявити про себе, то заявити про себе – це насправді не страх. Це просто таке, якби, да, формулювання, яке виникає вже як наслідок, наслідок того страху справжнього, який є всередині. Наприклад, це може бути страх засудження, страх хейту, страх зробити помилку, страх самотності і так далі. Тобто тут важливо для себе зрозуміти, а чого насправді я боюсь, боячись заявити про себе. Тут важливо бути максимально чесними з собою, сісти, проаналізувати ретельно для того, щоб дійти до того, а що насправді в першу чергу мене зупиняє. І в рамках цього відео я хочу поділитися з вами дуже і дуже потужною технікою, за допомогою якої ви можете пропрацювати цей страх і взагалі забрати її з собою і застосовувати до а, різних страхів, які хочете пропрацювати. Як її використовувати? Ви обираєте той страх, з яким ви хочете попрацювати. І а, далі задаєте собі наступні запитання до цього страху. Чому я насправді цього боюсь? Від чого цей страх мене захищає? Від чого я захищаю себе, боячись цього?
Що найгіршого може статись, якщо цей страх реалізується? Чим я ризикую? Чим я ризикую, якщо через цей страх я не буду діяти? Що тоді я втрачаю? Як по-іншому я хочу себе відчувати з цього приводу? Як по-іншому хочу це сприймати? Що тоді стає можливим для мене з цим новим сприйняттям? Ну і далі ви аналізуєте ті відповіді, які ви отримали. Звичайно, може бути таке, що ви зробите цю техніку і в кінці зрозумієте, та мені немає чого боятись, насправді цей страх зовсім не страшний, я просто почну діяти. А можливо, це дійсно якийсь такий достатньо великий страх, і ви за допомогою цієї техніки зможете знизити його інтенсивність, тобто не так вже сильно боятися для того, щоб почати робити якісь дії. І вже далі в процесі цих дій страх стане вже менше. Але, звичайно, якщо це дуже глибокий страх, який з вами вже багато років, то, можливо, тут знадобиться вже більш глибока та індивідуальна робота зі спеціалістом. Наступний крок для того, щоб приборкати свого внутрішнього самозванця, це усвідомлення того, що бути в чомусь достатньо – це дуже і дуже відносно. Тут важливо зрозуміти, що вас завжди достатньо на тому етапі, на якому ви зараз знаходитесь, і для тих людей, для яких ви можете бути цінними вже зараз. Так, безумовно, ви можете більше, безумовно, ви можете краще, але те, що ви можете краще, не означає, що вас недостатньо зараз. Просто на кожному новому етапі ви будете розширюватись і поглиблюватись, і вас буде ставати достатньо вже для цього нового етапу. Але вже зараз вас достатньо для ваших людей, для тих, кому ви потрібні, саме ви потрібні саме зараз. В якій би ніші ви не розвивались, як мінімум у вас більше знань та навичок в цьому, ніж в іншої середньостатистичної людини, яка стане вашим клієнтом, тому що ви то цьому навчались, ви спеціально проходили навчання для того, щоб стати експертом в цій справі. Ви практикувались, робили різні завдання, а людина, яка до вас прийде, ні, ось і в цьому вже буде різниця, у вас вже буде більше того, що ви можете дати. І цій людині з вами точно буде краще, ніж без вас. Але якщо ви дійсно хочете отримати цінність з цього уроку, а не просто послухати, надихнутись і все, я дуже закликаю вас до того, щоб конкретно зробити те, що я вам тут рекомендувала. Не просто послухали, о, як прикольно, яка класна техніка, зроблю колись, а зробіть вже найближчим часом, тому що знати можна дуже багато всього, але питання в тому, а що ви далі з цим робите. Тому обов'язково виділіть собі час і попрацюйте над тим, що ми тут з вами говорили. Використайте ті техніки, ті інструменти, які вам найбільше зрезонували, і сто відсотків тоді ви отримаєте для себе результат. А якщо ви хочете нарешті найближчим часом заявити про себе максимально гучно, нарешті почати реалізовуватись, або якщо ви вже реалізовуєтесь, то нарешті вийти на новий рівень, на новий етап, то я вам буду дуже рада з цим допомогти в форматі індивідуального наставництва або сесій. І для всіх, хто подивились це відео, звичайно, будуть діяти особливі умови. Тільки не забудьте мені сказати, що ви його подивилися. Чому я точно знаю, що ви отримуєте результат і так впевнено про це кажу. Про це насправді говорять мої кейси. Я не буду вам розказувати про всі, але хочу розповісти вам про декілька. І один з таких кейсів – це кейс Маргарити. Маргарита прийшла до мене в індивідуальну роботу на етапі, коли вона хотіла почати реалізовуватись в новій сфері, в якій вже дуже багато всього знала, вміла, вже дуже багато пройшла навчань. Це сфера кінології. І в першу чергу те, що заважало вже почати робити якісь кроки, це синдром самозванця. Було дуже багато страхів, було дуже багато сумнівів в тому, а чи достатньо. І в результаті вже в процесі нашої роботи вона заявила про себе, вийшла з тіні і далі почала відчувати себе зовсім по-іншому, набагато впевненіше. Ну а згодом взагалі звільнилась з роботи і повністю перейшла в новий напрямок. І зараз продовжує в цьому реалізовуватись, продовжує заявляти дуже голосно про себе, про свою цінність і працює з великою кількістю абсолютно різних клієнтів. Ще один дуже надихаючий кейс – це кейс Єлизавети. Коли ми з нею почали працювати, вона вже реалізовувалась в своєму напрямку як продюсерка експертів, вже працювала, вже мала якісь результати, але відчувала себе невпевнено, дуже сильно заважав синдром самозванця в тому, щоб заробляти більше. І як результат самозванця ми прибрали, вона почала відчувати себе набагато більш впевнено, зникли страхи. Вже в процесі нашої роботи вона вийшла на набагато вищий рівень доходу, ніж був до, а зараз вона продовжує рости і виходити на все вищі і вищі рівні. І таких кейсів насправді в мене дуже і дуже багато з експертами в абсолютно різних нішах, і з ними ви можете ознайомитись на моїй сторінці Instagram. Якщо ви теж вже готові до потужних змін, якщо вам відгукнулось те, про що я вам тут розповідала, але хочеться отримати більше і повзаємодіяти тісніше, то заповнюйте анкету в описі під цим відео або пишіть мені в Дірект одразу зі своїм запитом. Я проведу для вас індивідуальну консультацію, розбір вашого запиту, на якій ми детально проговоримо вашу ситуацію і визначимо, що саме для вас буде ключовим для того, щоб найближчим часом заявляти про себе впевнено і без страху. І обов'язково поділіться в коментарях, що для вас було цінного в цьому відео, що забираєте з собою в своє життя, що найбільше відгукнулось. І не забудьте поставити лайк. До зустрічі!